Вовк і семеро козенят. Жила собі коза, і було в неї семеро козенят. Щодня ходила коза в гай їсти шовкову травичку, пити студену водичку. Щойно вона піде, козенятка зачиняться в хатинці і нікуди не виходять. А коли коза повертається, то стукає у двері та співає. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся. Ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята відчинять двері та й упустять матінку. Вона їх нагодує, напоїть і знову в гай піде, а козенята в хатинці зачиняться. От почув якось пісеньку кози злий вовк. Дочекався він, поки коза пішла, прибіг до хатинки та закричав грубим голосом. Діточки мої, козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Це не матусин голосочок, відповідають козенята. У нашої матінки голосочок тонесенький. Пішов тоді вовк до кузні та й звелів собі горло перекувати, щоб співати тоненьким голосом. Коваль йому горло і перекував. Вовк знову підбіг до хатини і сховався за дерево. Ось вертається коза додому, а козенята й розповідають їй, як приходив до них вовк. Коза нагодувала, напоїла козенят і суворо наказала: якщо хтось прийде і почне проситися до хати грубим голосом, двері не відчиняйте, нікого не пускайте. Та щойно пішла коза, вовк знову до хатинки прибіг, постукав і почав співати тоненьким голосочком. Діточки мої козеняточка, відмикайтеся, відчиняйтеся, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята вирішили, що це мати повернулася, і відімкнулися. Вовк миттю кинувся в хату і усіх козенят поковтав. Лише одне козенятко встигло сховатися у печі.
Приходить коза додому, бачить, двері відчинені, а в хатинці нема нікого. Почала вона діточок шукати, зазирнула в піч і знайшла одне козенятко. Дізналася коза, що страпилось, сіла на ослін і гірко заплакала. Ой ви, діточки мої, козеняточка, нащо ж ви відмикалися, відчинялися, злому вовку дісталися. Почув це вовк, зайшов у хатинку і каже: що ти на мене наговорюєш, кумонько? Не їв я твоїх козенят. Годі журитися, ходім краще в ліс, погуляємо. Пішли вони до лісу і набрели там на велику яму, у якій розбійники вогнище розклали. Коза поглянула на ту яму та й каже вовкові: ну, куме, подивимося, хто зуміє перестрибнути яму. Вовк погодився і почали стрибати. Коза легко перестрибнула, а вовкові з повним черевом важко було. Стрибнув він та й звалився просто у вогнище. Черево у вовка від вогню лопнуло, і звідти вискочили козенята, усі живі, здорові. Та й стриб до матері. Так злий вовк поплатився за свою підступність. Прийшов кінець усім вовчим злодіянням. А коза з козенятами жили-поживали відтоді ще краще, аніж раніше.